Добрий-добрий день добрим-добрим людям. А були у вас такі дні, коли все йде не так? Коли ви все робите для того, щоб нарешті ваша мрія збулася? Наприклад, вас взяли на роботу в омріяну компанію. У вас і резюме чудове, і на співбесіду ви вдяглися так, як треба, і говорили ви те, що треба. А все не так. Не так і не так. Прямо сльози і розчарування. У мене сьогодні для вас прекрасне есе від Віталія Жданова. Віталій Жданов – психотерапевт, сертифікований, причому в гештальт-терапії, і викладач письменницької майстерності, сам собі шеф. Тож пан Віталій точно знає, про що пише. Отже, що робити, коли все йде не так? Ніби світ на вас не відгукується і ігнорує. Про це ми говорили, коли Толік прийшов сердитий, а він рідко сердиться. Розіслав резюме штук зо 20. Рекрутери мовчать, навіть не відмовляють, просто ігнорують. Ніби не отримували від мене нічого. Такого в мене ще ніколи не було. Коли я шукав роботу, обов'язково хтось відповідав. І робота знаходилась, а тут наче мене немає, немає, ділився він. Толік сидів у кріслі і нервово перебирав пальці. Я ніби й слухав його, але думав, де б заправити автокондиціонер. Іринка дивилася в смартфон. Кажу Юлі, що в мене з роботою не виходить, а та така «ага». І далі йде своїми справами займається. Ага, це все, що може мені в цей момент сказати моя наречена, продовжував він. Пишу друзям в чат. Мовляв, щось не щастить з роботою, не реагують. Запропонував волонтерам допомогу, може, хоч десь буде корисний. Ті лише відповіли формальностями. Я дивився на Толіка, але думав, що ще треба зробити по господарству. Іринка далі щось видивлялася в екрані. І Толік продовжував дратуватися. Навіть ви мене не слухаєте! Таке враження, ніби всі мене ігнорять. Ми повернулись до Толіка і запевняли, що слухали. А він тільки махнув рукою, типу «не потрібні ваші запевняння». І вів далі. Спочатку ти злишся, але потім впадаєш у відчай і апатію. Бо навіщо тоді це все? Навіщо твої зусилля? Навіщо твоя ефективність? Виникає відчуття, що ти невдаха. Лузер! Я відчуваю, що я невдаха і лузер, виправився він, побачивши знайомий мій редакторський погляд.
А тобі потрібно бути ефективним, уточнив я. Так, мені потрібно бути ефективним, ефективним і успішним, а зараз я ні те і не друге, і прямо не знаю, куди діватися. Лажа, сказав я. Мені було соромно, що я відволікався на свої думки, поки він говорив, хоча, з іншого боку, це було цікаве явище. Чого б це я відволікався? Я дійсно не включався в слова товариша і тим самим підтверджував, що світ, навіть в моїй особі, Толіка ігнорить. Але й соромно мені було ніби за інерцією, ніби потрібно було соромитися, хоча насправді мені було пофіг. Не то слово, ледь не плакав Толік, і виходу не видно. Допомогти я не міг, але біля нього напружувався, тому вирішив здатися звичній ролі пояснювальника. По-перше, Толік був у розпачі, і це для нього стрес, то пояснення хоч би його заспокоїть. А я хотів, щоб він заспокоївся. По-друге, так і я б поки пояснював, куди дівав би свою напругу. Так, схоже, твоя фігура не відповідає фону. Чи точніше, фон не підтримує твою фігуру, сказав я. Що? Не зрозумів він. Іринка теж допитливо на мене дивилася. В даному випадку фігура – це ти, що ти прагнеш, чим ти живеш, найенергійніше щось переживаєш, а фон – це тло, на якому ця фігура проявляється. Ти хочеш бути успішним айтішником, щоб тебе працедавці визнавали. Це твоя фігура. А фоном є та ситуація, що складається навколо. Схоже, вона складається не для того, щоб ти був успішним айтішником, бо для фігури має бути відповідний фон, казав я. Вони дивились на мене, як на іншопланетянина. Для кожної фігури має бути свій відповідний фон. Так само, як червоний квадрат не може бути фігурою на фоні тихої музики. Він може бути тільки на тлі якогось іншого кольору. І на тлі тихої музики може з'явитися тільки те, що звучить, наприклад, мій кашель. Так само в офісі ти не можеш бути сином. Той фон фігуру твого синовства не підтримує.
Фігуру твого синовства може підтримати тільки фон сім'ї, причому батьківської. А в батьківській сім'ї ти не можеш бути айтішником, ти там тільки син, пояснював я. Ну, зрозуміло, а як це стосується моєї ситуації, не розумів Толік. Стривай, входжу я в раж. Уяви, що в кінці 19 століття сибірський мисливець потрапляє до Амазонії. Ну, якимось дивом його туди перенесли. І цей мисливець чалапає по коліна в воді і намагається підстрелити соболя чи ведмедя. Він дивується, чому немає ані куниці, ні лисиці, ні лосей, ані оленів, ані кого вони там ще стріляють. Бо це не той фон, на якому він може бути успішним сибірським мисливцем. Ну так, і все ще не розумів Толік. У ситуації з сибірським мисливцем йому треба помітити, що фон змінився. Для цього потрібно бути просто уважним. Якщо це в нього вийде, він зрозуміє, що вже не може бути сибірським мисливцем. Але ж він може полювати там на тих же ягуарів чи кайманів, сказав Толік. Так, але тоді він буде амазонський мисливець, і йому для того доведеться змінюватися, хоча б для початку зняти зайвий одяг. І це якщо його фігура буде успішним мисливцем. Бо якщо він хоче бути просто успішним, тоді в кінці 19 століття в Амазонії варто збирати каучук або ще краще ним торгувати. А для цього потрібно бути ще уважнішим. Хіба це так складно помітити, що робиться навколо? Нарешті доєдналася Іринка. Набагато складніше, аніж сказати, запевняв я її. По-перше, це якщо ситуація різко і сильно міняється, тоді людина щось може помітити. І для того вона має бути уважною і чутливою. Але ситуації міняються не так кардинально, і щоб ці зміни помітити, потрібно бути дуже уважним і чутливим. Якщо людина зосереджена тільки на своїй фігурі, наприклад, бути успішним і ефективним, вона ці зміни може й не помітити. В неї буде ламатися її успішність і ефективність. І від того вона буде панічно метушитися і ще більше намагатися бути успішною і ефективною. А по-друге, не терпіла Іринка. По-друге, коли міняється фон, людина спочатку губиться, і їй потрібен час та сили, аби зорієнтуватися. Нехай це секунда, але вона потрібна. Але якщо при цьому людина відчуває шалений тиск установки «ти мусиш бути успішним і ефективним», то зорієнтуватися неможливо. Адже увага людини направлена не на зовнішній світ, а на цю установку. Тоді можна реально в лаптях чалапати по воді серед ліани, видивлятися лося. Бо тривожність буде така висока, що всі ресурси організму підуть на неї, і помічати зміни буде неможливо, вів я далі.
Не стоит прогибаться под изменчивый мир, пусть лучше он прогнется под нас, процитував Толік. Дійсно, якщо фігура занадто зафіксована і ригідна, всі її ресурси йдуть на те, аби не змінюватися. Тоді людина намагається підлаштувати фон під фігуру, зітхнув я. Так живе багато людей, здригнула плечами Іринка. Так живе дуже багато людей, погоджувався я. Зосереджені на тому, якими вони собі надумали бути і як їх в цьому має підтримувати світ. Але не можуть визнати, що помиляються. Це для них буде реальна психологічна криза, тому відчувають хронічне напруження у вигляді тривожності. Ну і вже якось із нею намагаються справитися кожен по-своєму. Але ж тоді той мисливець побачить, що щось у нього йде не так, сказав Толік. Я багатозначно подивився на Толіка, і ми всі засміялися. Але ж ти колись казав, що збудження людини змінює її ситуацію. Це фігура впливає на фон. Тоді ти протиречиш собі, згадала Іринка. Це правда, так і є. Але фон не існує сам по собі, він породжується людським сприйняттям, і співвідношення фігура, фон, відповідно, теж. У кожної людини воно унікальне. Як ти бачиш ситуацію навколо і як від того народжується фігура твого збудження, залежить від твого сприйняття, а воно, в свою чергу, від твоїх потреб, які теж багато в чому залежать від взаємодії з фоном. Але для того, щоб це помітити, потрібно бути уважним, в тому числі і до себе, до свого збудження. Воно ж теж є своєрідним індикатором фону. Гаразд, якщо ви такі розумні, що робити? Запитав Толік. Може, тоді є сенс поспостерігати за фоном, придивитися, що в ньому змінилося і як. Тоді твоя фігура може скоригуватися, запропонував я. Наприклад, тобі насправді зараз треба не роботу шукати, а відпочити, перетравити накопичений досвід. Він не може спостерігати, йому треба бути ефективним і успішним, нагадала Іринка. Це правда, погодився Толік. Мені це необхідно, я не можу просто так розслабитися і спостерігати, мені треба діяти. Ти можеш ефективно і успішно досліджувати фон, запропонувала Іринка. Досліджувати фон, як це? Окрім як просто спостерігати, не розумів Толік.
Можеш досліджувати окремі його частини. Наприклад, звернутися до тих рекрутерів і поцікавитися, чому вони тебе проігнорували. І свою Юлю запитати, та інших друзів. Вони тобі можуть цікаву інформацію дати, сказав я і додав. Може, є також сенс поки подосліджувати з психотерапевтом, навіщо тобі бути потрібним, дуже успішним і ефективним. Гаразд, тоді чому ви відволікалися, коли я говорив? Запитав нас Толік. Я? Ну, я відповідала колежанці, сказала Іринка. А я думав про свої справи, зізнався я. Ніби мені мої справи важливіші, ніби щось казало мені, залиш Толіка самим собою, в тебе є свої справи. Може, тобі зараз є чимось іншим зайнятися. Толік на це тільки кивнув головою, а потім прийшла Леська, що змінила наш фон відповідно і змінилася фігура нашої зустрічі. Як вам історія про фон, фігуру і можливості, які дає спостереження? Коли треба все-таки спочатку порахувати, хоч би, а потім приймати якесь рішення, розписати, поспостерігати, повивчати, а потім думати про те, чому я такий успішний і ефективний, а нікому не треба. Вдячна, що слухаєте. І дуже вдячна пану Віталію за те, що дав дозвіл озвучити його есе. Воно чудове і дійсно вартує уваги як можна ширшої. Дякую. Дякую за ваші вподобайки.